Доброго ранку, Україно! Хай береже вас Бог від усіляких прикрощів. Але навіть коли все йде не так, як планували, головне – не падайте духом. Приміром, ніхто не застрахований від травм. Згадайте лише улюбленого кіногероя. Ішов, послизнувся, впав, отямився, гіпс. Та якщо ця ситуація сталася на роботі, є можливість отримати компенсацію за трудову неспроможність.
Якось у важливому матчі капітан футбольної збірної Швейцарії Олександр Фрай травмував коліно і пропустив Євро. Не всі грають у футбол, але ніхто не застрахований від травм на роботі. Тож варто знати, як правильно їх оформлювати. Термін «виробнича травма» – спадщина радянських часів і зараз не більше, ніж вислів. Юридично коректно це звучатиме «нещасний випадок на виробництві». Таким є пошкодження, отримане при виконанні посадових обов'язків. Держава в особі фонду страхування від нещасних випадків і профзахворювань бере на себе всі витрати, пов'язані з відшкодуванням, але за певних умов. Трудові відносини мають бути оформлені офіційно і бажано в повному обсязі.
Часто буває така картина, коли потерпевший потім звертається, а чому мені такі виплати? Я от отримав, допустим, три, чотири, п'ять тисяч гривень, а мені маленькі виплати. Коли офіційно йде звірка з підприємством, то зарплата в основному зазначається мінімальна.
Також враховується ступінь вини потерпілого. Якщо працівник сам порушив правила техніки безпеки, шанси на компенсацію лікування знижуються наполовину. За законом він має право на лікарняний, страхові виплати та додаткові витрати на лікування і медикаменти. Але яка саме допомога буде надана, залежить від тяжкості отриманих ушкоджень. Непрацездатним одержувачам передбачається одноразово та щомісячні виплати. Приміром, працівник втратив п'ятдесят відсотків заробітку.
Якщо взяти грубо, тисячу гривень у нього заробітна плата, п'ятдесят відсотків, це тобто він отримує е, п'ятдесят тисяч одноразової, і в дальнішому вже буде на це щомісячно по п'ятсот гривень отримувати. Є такі травми, що воно вже залишається на все життя людині, і він отримує це все м, пожиттєво.
Будь-яка травма на роботі позбавляє людину на певний період змоги заробляти. Виплати з фонду страхування від нещасних випадків і профзахворювань відшкодовують утрачене. Ще оплачується реабілітація. Не варто забувати й про моральну шкоду. Якщо ж у травмуванні на роботі винна третя особа, то саме ця людина й повинна відшкодувати моральні збитки.
Доброго ранку, Україно! Так звані побічні ефекти має кожна сфера діяльності. На великих технологічних підприємствах працівники іноді зазнають травм. Аби цього уникнути, як службовці, так і роботодавці повинні дбати про умови праці та надійно убезпечуватися від таких випадків. Як? Нам розповість заступник начальника управління виконавчої дирекції Фонду страхування від нещасних випадків та профзахворювань у Запорізькій області Олександр Коробка. Доброго ранку, пане Олександре.
Доброго ранку.
Скажіть, у чому специфіка виробництва за галузями вашого регіону і яка динаміка е, травматизму у вашому регіоні за останній рік?
Э, Ну, я хотел бы несколько слов сказать о Запорожской области. Э, Запорожская область э, сравнима по своим размерам э, как Бельгия, то есть занимает площадь двадцать семь и две десятых тысячи квадратных километров. Э, На территории области э, население два миллиона человек, в том числе э, пятьсот девять тысяч наемных работников, которые трудятся на предприятии области. Из э, семисот семидесяти трёх видов деятельности, которые вообще существуют вот у нас по законодательству, в Запорожской области по, э, ведется деятельность по пятисот восьмидесяти четырём видам. Это практически все отрасли народного хозяйства, ну, за исключением только э, угольной э, промышленности. Нет?
Отже, давайте про динаміку ще.
Да, э, дин- э, динамика. Значит, э, за десять лет существования фонда, э, практически, если у нас э, в две тысячи втором году было порядка тысячи двухсот пятидесяти несчастных случаев в год, то вот э, в прошлом году эта цифра была пятьсот шестнадцать, а в нынешнем году, вот по состоянию на сегодняшний день, это четыреста восемьдесят два несчастных случая. То есть динамика.
Я так розумію, що це сприяє фонд цьому. Взагалі, як працює фонд, чи проводяться круглі столи, чи навчають експертів та інженерів з охорони праці?
Естественно, двадцать второй двадцать третьей статьей закона <clears throat> э, прописаны функциональные обязанности фонда, фонда с точки зрения ведения э, пропаганды и профилактики несчастных случаев. Да, это действительно и проведение круглых столов, вот, и обмен опытом между предприятиями, положительным опытом. Вот. Это и публикации, и лекции, это э, обучение специалистов, э, відпові- відповідных, как в законе написано, специалистов по охране труда. Всем этим занимается, финансирует эти мероприятия фонд. И в Запорожской области этим занимаются двадцать два страховых эксперта э, по охране труда, которые, собственно, да.
Як, як забезпечити ось саме оптимальні умови на новоствореному підприємстві з охорони праці? От що не створив там, створила людина підприємство? Як далі?
Ну, э, ну, во-первых, э, э, при э, открытии предприятия, да, работодателю в первую очередь нужно самому обучиться вопросам охраны труда. Вот. Э, Далее есть э, статьей тринадцатой закона про охорону праці, вот, э, расписано буквально э, порядка двухсот позиций, э, которые он обязан выполнить и должен выполнить для того, чтобы обеспечить безопасные и, и условия труда своих наемных работников. Вот таким вот образом, выполняя закон об охране труда, э, работодатель обеспечивает работу.
Угу. А чи існує потім, коли створили підприємство, якась система а, керування охороною праці? От, приміром, деякі роботодавці, вони а, дають додаткові кошти працівникам, аби ті а, дотримувалися якихось стандартів у, у виробництві. Чи є така практика в Україні?
Да, конечно, есть. Во-первых, это э, предписано э, законом об охране труда, то есть предприятия делятся на категории свыше пятидесяти э, Э, численностью свыше пятидесяти человек, там э, должна быть создана э, служба охраны труда. Вот, э, от двадцати до пятидесяти должен быть э, специалист, который отвечает э, за вопросы охраны труда. Вот, и меньше э, э, до двадцати человек, там может быть человек, который нанимается со стороны для выполнения этих обязанностей. Естественно, служба управления охраны труда, она предполагает вопросы и обучения э, по профессиям, вот, и э, мероприятия по предупреждению травматизма, и много-много других вопросов. Все это, в общем-то, описано в нормативно-правовой э, базе.
А ось як самих роботодавців стимулювати, щоб вони вкладали кошти в охорону праці, щоб попередити від нещасних випадків?
Ну, э, стимул, во-первых, э, работодатели должны в первую очередь понимать, что э, безопасный труд, э, человек, когда безопасно трудится, это успех э, бизнеса э, того же работодателя. Вот. э, э, Стимулы, ну, во-первых, э, в первой редакции закона такие стимулы были, э, были заложены. Это дифференцированный подход, э, ну, будем говорить, экономические такие стимулы, дифференцированный подход э, к страховым тарифам. То есть э, работодатели, ведя э, вид, ну, в- работая в одном виде деятельности, вот, э, они разные, по сути, на сегодняшний день. Они используют современное оборудование, другой, как говорят, э, использует старое оборудование, а э, страховой тариф у них одинаков. То есть вот здесь экономические стимулы дифференцированного подхода, они, в принципе, должны улучшить ситуацию.
А яку допомогу фонду, на яку допомогу може розраховувати потерпілий, якщо е, вже трапився випадок травматизму?
Ну, э, Да, э, ну, э, пострадавший, э, когда наступает страховой случай, вот, он э, имеет право на более двадцати э, всевозможных выплат.
Компенсації?
Вот это в соответствии со статьями закона. Вот это в первую очередь э, одноразовая выплата. Вот. Это э, ежемесячные выплаты, это когда человек э, имеет стойкую утрату э, трудоспособности. Фактически наш фонд выплачивает утерянный заработок. И процент этого заработка устанавливает медико-социальная экспертная комиссия.
А що от повинні знати нові співробітники, які щойно прийшли на роботу, що вони повинні знати про охорону праці, про безпеку?
Ну, во-первых, э, человек, когда устраивается на работу, ему э, проводят э, пять видов инструктажей. Это вводный инструктаж, это э, инструктаж по пожарной безопасности, это электробезопасность, это промсанитария, это оказание первой медицинской помощи.
Угу.
Далее, да, это обязательные инструктажи, когда, когда человека принимают на работу.
Обов'язково це все.
Э, Далее человек ознакомливается с правилами внутреннего э, распорядка трудового. Вот, э, Далее идет э, ознакомление, если нужно, обучение по профессии, знакомят с вредными производственными факторами, э, в условиях которых он будет работать.
Угу.
Соответственно, если нужно, э, какие-то допуски, э, медико, э, медицинское обследование, там, если нужно, профессиональный отбор. То есть вот это вот.
Угу.
Тот минимум.
Основні. Дякую вам за цікаву розмову. Гостем нашої програми був Олександр Коробка. Ми говорили про травматизм працівників і про те, як його уникнути. Пропозиції інших цікавих тем чекаємо від вас за адресою, яку ви бачите на екрані. Далі в нашій програмі ще чимало важливого.